Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів.
Hey, Angela.
Hi, Fiona. I'll take the blueberry pie this time.
You got it. Cup of coffee?
Yep.
Сьогодні ми будемо готувати пиріг з чорницею. Він ніжний, м'який, в міру солодкий і готується зовсім нескладно. Спочатку в 100 мл теплого молока додаємо чайну ложку цукру та 7 грамів сухих дріжджів. Залишаємо на 5-10 хвилин. Потім сюди ж додаємо 2 яйця кімнатної температури, 110 грамів цукру, трохи ванільного цукру та 150 грамів розтопленого вершкового масла. Цю суміш вливаємо в 430 грамів просіяного борошна. І вимішуємо тісто. Залишаємо його накритим в теплому місці на 1 годину. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. До 90 грамів борошна додаємо 70 грамів холодного вершкового масла, краще його натерти на терці, та 30 грамів цукру. Перетираємо все разом в крихту та ставимо в холодильник. Форму для пирога змазуємо маслом та застилаємо пергаментом так, щоб залишалися кінці з боків. Так буде легше виймати пиріг. Тісто розподіляємо по формі. Зверху викладаємо миту та обсушену чорницю, у нас пішло 300 грамів, можна покласти і більше. А зверху присипаємо крихтами. Випікаємо в розігрітій духовці 50 хвилин при температурі 180 градусів. Чорниця – доволі популярна ягода в Україні. Вона не тільки смачна, але й дуже корисна. Є навіть приказка: там, де їдять чорницю, лікарям робити нічого. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.